Салют, всім привіт, мене звуть Вен, і, як я обіцяла, сьогодні у п'ятій серії Світу навіки ми з вами відправимося до села, яке ми знайшли в минулій серії, поки переводили оцю всю зграю сюди. Боже, як їх тепер багато. Я їх трошки ще перезмножувала, їх тепер дуже багато. Я думаю, що не варто затягувати. Я не буду брати з собою кицю, тому що я переживаю, що з нею щось може статися по дорозі. Я дуже хвилююся в цьому плані за тварин в Майнкрафті. Тому я просто піду ось так, сама, своїм мостиком дістануся до того села. Окрім цього, якщо раптом в селі ми не будемо застрягати надовго, я також думала про те, щоб, можливо, спуститися сюди і викопати там трошки того заліза, яке на поверхні. Де воно тут? От там воно. Не заходячи, звісно, вглиб, тому що я не хочу тим займатися зараз. Я дала собі обіцянку, що якийсь час я просто не буду лазити нікуди в печери чи щось таке. Ну, або, можливо, там є зимовий біом, і можна було би подивитися, що там. Здається, це має бути цікаво. Знову печери не освітлені взагалі, тут так темно. І водоспад, я краще не буду підходити близько. Так, о, там є ця штука зі світлячками. О, це так класно, ауч. Це дуже-дуже класно. Це буде в мене на базі. Я не буду ламати ці дві, тому що я вже взяла достатньо, але... Oh my God, це так круто. Я бачу жителів. Це так добре, це такий хороший початок серії. Мені так подобається. Під водою тут нічого особливо цікавого немає. Тому давайте вилазити. Я прийшла з миром. Я сподіваюся, що тут є голем, тому що проблемою минулого села і його фатальним кінцем стало те, що в них якраз таки не було голема. О, який цікавий будинок. Окей, я бачу селян там зверху. Щось мені підказує, що тут теж не особо багато якихось прямо працівників. Що насправді трошки сумно, тому що, ну, фермери — це круто. Але хотілося б мати... Yes, тут є голем. Алілуя. Хотілося б мати селянів і якихось інших профілів. Картографа, наприклад, чи щось таке, чи зброяра.
Нічого цікавого, я не буду це забирати. В мене такого добра вже достатньо. Можливо, хіба що яблук не так багато, але... Так, тут є цей чувак. Ага. Гострота 2, нищівне лезо 2 і незламність 2. Непогано, але в мене <laughs> немає стількох смарагдів. Хіба що хтось би хотів мені їх продати тут. Обсидіан! І залізо. Але обсидіан — це дуже круто. Тому що це і зачарний стіл. Вибачте, що я вас трошечки так обдираю. Ви, напевно, вже про мене пліткуєте. Але це дуже класно, тому що це дуже корисно для мене буде. Дивіться, там повністю снігові гори. Це теж класно, тому що це якийсь інший біом нарешті. І там теж щось нове починається. Та що ви ходите за мною? Подвійний будинок. Ану, ану, ану. Я шукаю скриньку, я просто хочу вас залутати. Можливо, тут десь є смарагди. Ну, звісно ж. Напевно, не дуже красиво вдиратися в чужий дім і так от їх обкрадати, але пф, you know what? Це мій заробіток, ясно? Там ще внизу є будинки. Хоча ми прийшли з того боку, але не ті ще... <gasps> І тут є тростина. Тростина — це теж дуже корисно. Тому, ауч. Тому що з тростиною я зможу робити багато всього. Зокрема, динаміт, який може допомогти, наприклад, швидше майнити в шахтах. Тут нічого немає, але тут можна покращувати обладнання. Окей, я буду це знати. Я щаслива, що тут є голем, тому що це означає, що ці жителі будуть в безпеці весь цей час чекати на мої відвідини. Що дуже-дуже круто, насправді. Я ще ось цю хатинку не заглядала, але швидше за все там нічого не буде. Чомусь з відстані мені здавалося, що тут може бути церква, але я її не побачила, на жаль. Не віруючі тут селяни. Не те, щоб я їх засуджувала, але все ж таки, якби тут був станок для алхімії, це було б дуже круто. Ну, але маємо, що маємо. До речі, гарбуз. Його теж можна буде потім посадити вдома. Тому я заберу трошки їх. І зовсім трошки це освітлю. Окей, здається, це... Хоча давайте глянемо, за що торгуються селяни.
Може, там щось таке, що я зможу класно використати. Наприклад, розкачати їх і отримувати купу-купу. Hello. О, дивіться. Так, це непогано. Це теж непогано. Добре, в мене є багато пшениці, я до тебе ще прийду, чувак. Не помирай, будь ласка. А з тобою ми ще потім поговоримо, ясно? <laughs> Він так смішно пройшов повз. А ви що, безробітні чуваки? Напевно, вони щасливі не мати роботи. Ех. Окей, я думаю, що... О, вже, до речі, вечір. Я думаю, що залишуся тут на ніч. <laughs> Було б, звісно, класно знайти десь аметист, чи як там він називається, щоб зробити собі нарешті телескоп. Але думаю, що це вже трошки пізніше. Це треба копатися десь, шукати. Це займає час, на жаль. О, який гарний захід. Це вперше я так далеко від дому, до речі. Я реально жодного разу так далеко від спавну ще не відходила. <laughs> О, hello, bro. Hello, ще один bro. Боже, дивіться, вони реально всі розляглися. Ого. А тут щось вони, здається, не поділили ліжко трошки. <laughs> Тепер воно моє. Сорян, брать. У. Я, мабуть, піду. Я, мабуть, звідси піду. Піду додому. Може, вкрасти в них дзвоник? О, ні, в нас же ж є закинуте село, в якого можна без проблем абсолютно вкрасти дзвоник. Ауч. Це була дуже вигідна вилазка. Мені прямо сподобалось. Думаю, тільки питання часу, коли я помандрую кудись далі. Чи є там вгорі залізо? Не бачу, не бачу я там заліза, ну і не треба. <laughs> Спуститися по воду, по залізу, тобто... Ой, це не тут. Це було трошки далі. Так, це було ось тут. Цікаво, воно дотече до лави чи ні? Хм? Цілком ймовірно, насправді. Як добре, що я його помітила, тому що я без навушників знову, вкотре. Ну, давай. Ха-ха, лох. Пока. Він досі дивиться на мене. Ну, вибач, чувак. Сам до мене поліз. Все, він там і залишиться так. Ах, ясно.
О, він впав. <laughs> Лошара. А я заберу собі своє залізо. Доволі заслужене. Так мало. Значить, воно того не так уже й варте було. Там он ще павук лазив, але його вже не бачу. Він, по-моєму, теж кудись втік. Всього-навсього 3 заліза. Після того, як я в селі забрала аж 13, це взагалі ніщо. Мені подобаються ці мости. <laughs> Треба буде їх потім зробити нормальними. Насправді, я собі в голові придумала картинку, що я могла би їх ще між собою поз'єднувати ось так напівколами. Ну, але це вже, звісно, потім колись там. Просто мені здається, що так буде зручніше переміщатися, якщо, наприклад, я буду йти сюди, а потім така, ні, мені треба туди. І щоб не бігати ось так, можна буде побігти ось так. <laughs> Хоча, звісно, в ідеалі було би класно, якби тут було суцільне коло, але тут трошки не так це виглядає. Можемо зараз глянути через режим вільної камери. Насправді, воно не таке ідеальне, як мені хотілося б, але доволі непогано. Власне, моя думка полягає в тому, що я могла би об'єднати ось так. Потім тут буде ще мост. Хоча, може, тут буде ще мостик. Не знаю. О, це трошки читерно, але мені було цікаво на це поглянути. Вау. Окей. Коротше, пооб'єдную ось так. Може, зроблю дійсно більше мостиків. Ну, як мінімум, треба ще один, який буде йти звідси, плюс-мінус, кудись отуди. Ну, це, звісно, завдання на майбутні епізоди. Поки що мені, в принципі, подобається і так. <laughs> Вімзіфікація цього будиночка почалась. В ідеалі я би хотіла все ще змінити дах. І оскільки тепер в мене є обсидіан, я зможу зробити портал і знайти ті блоки, які я хотіла для цього використати. Окрім того, якщо копатися вниз, я зможу знайти цей глибинний, коротше, камінь, який чомусь я поклала не в ту скриню. І це теж дуже круто, тому що з нього він теж має такий колір, який може мені стати в нагоді для цього. А може повернутися в село і поторгуватися все ж таки? Треба виростити значно більше пшениці. І знаєте що? Я піду робити це трошки подалі від дому зараз. Але перед тим ще трошки займуся фермою. Мені здавалося, що це можна ставити на будь-який блок землі, хіба ні? Чи обов'язково треба саме біля води?
Як це працює? Я забула. О, ура! Я згадала. Окей. І гарбузи, які можна посадити отак. Отак. А, це ж треба насіння з гарбуза. Пф, чому я роблю це якось так криво? Окей, нехай вони ростуть так. Тут є, звісно, ще одне насіння, яке ми віддамо комусь із курей. Боже, який у вас тут натовп. <laughs> Ні, я не можу поки що витрачати цю пшеницю. Мені потрібно її посадити десь. І я так думаю, що це десь, це трошки хоча... У мене тут є ще цілий задній дворик. Я просто не хочу, щоб воно росло десь спереду. А тут цілком можна. Тут буде рости те, що я називатиму тепер комерційною пшеницею. Для неї лише потрібно зробити воду. Так, комерційна пшениця тут тепер росте. <laughs> Звичайна пшениця росте ось тут. Ага, я її зрано зняла. Печально. Добре, ви хочете зерно? Нате. До речі, я от подумала, що можна буде потім вкрасти кількох жителів, потрібно, здається, троє, і зробити ферму заліза, <laughs> тому що чом би й ні, якщо я можу собі це дозволити, якщо в мене це вийде, можливо, десь в найближчих епізодах ми цим і займемося. Класно, як в мене одразу з'явилися такі плани на тих селян, але таке життя, мабуть. А ще? А в мене лише одна книга. А я думала, в мене їх дві. Одна просто вже під щоденник виділена. Потрібно знайти курей. Тому що я хотіла зробити стіл для зачарувань. А його я, на жаль, просто так не зроблю зараз. Окей, тоді мені потрібно піти знайти овечок. Можливо, я заодно їх одразу приведу сюди, але для цього потрібно буде розширити тунель. Чому все так складно?
Окей, я спробую. Давайте підемо туди. І поки я знаю, де водяться овечки. Хоча... Овечки, корівки. Хоча мені здається, що вони могли бути і десь тут, але я можу помилятися. Я, до речі, давно не бачила бджілок. Але це, мабуть, тому що я тут десь не лазила. Я ж не думаю, що якісь моби можуть якось зруйнувати вулики чи щось таке. От є вулик. І бджілки. Ура, я їх знайшла. Тепер би ще знайти корівок. Можливо, до речі, тунелем і не доведеться йти. Який в цьому сенс, якщо ось я вже тут. <laughs> Але на майбутнє тунелі все одно це буде корисно. Мені потрібно привезти ще одну звідкилясь. О, hello. Тепер ви двоє. Троє. <laughs> I guess. Ні, ті корови, походу, все ж таки байдуже. Добре, ви двоє. Підете зі мною до мене додому. Ну... А ще я думаю, що для корів я зроблю все ж таки окрему зону, тому що з них ресурс такий, для якого мені їх точно доведеться зараз убивати, на жаль. Хоч як би сумно це не звучало. Давайте, в нас немає всього дня попереду. Вони як ті кури зовсім. Чомусь от овечки і свинки, ну, дуже хотіли за мною йти. А ці двоє... Насправді, я би дуже хотіла знайти пустелю ще. І джунглі, і ліс з собаками. Це все було б дуже круто. Кролик. Кроликів привезти додому було б значно важче. І не думаю, що з цього є якась особлива користь, на жаль. Ми вже майже там, де треба. Може... Ні, я не хочу їх залишати тут. Все ж таки, я хочу, щоб вони були біля дому.
One eternity later.
Окей, корови в мене будуть, напевно, ось тут. Клас, впала лише я. Давай. Перша є. І друга є. Ура! Тепер у мене будуть корівки, а це означає, що дуже скоро в мене буде зачарований стіл. Хочу глянути, як там моя комерційна пшениця, яку ми будемо продавати. Ну, поки що так собі, окей. Я дам їй ще вирости. Правда, Брюле? <laughs> Знаєте, хочеться сказати, що я, звісно, класно зробила, що привела сюди корів. Але для крафту стола зачарування потрібна лише одна книжка. Це вирішує абсолютно всі мої проблеми, тому що тепер у мене буде стіл для зачару. Звісно, в мене досі...
У мене досі немає лазуриту, яким я змогла би скористатися для цих зачарів, але все ж таки для початку те, що в мене взагалі буде цей стіл, це вже дуже і дуже круто. І дуже добре, що я вирішила залишити ці діаманти і не чіпати їх поки що. Клас. Клас, клас, клас. Звісно, мені все одно знадобляться книжки, тому що мені потрібно буде зробити тут оцю всю частину заповненою книжками, щоб зачари були сильніші і все таке, але йоу. Так, мені потрібен лазурит. Я не знаю, де мені його взяти. <laughs> Але все ж таки я рада, що я вже хоча б щось можу робити. В інтернетах пишуть, оскільки я за це не шарю, <laughs> то я вірю їм, що найкраще копати лазурит на висоті y дорівнює 0, чим я, напевно, і займуся. Тростинка вже трошки підростає, це дуже класно. Оце те, що в мене зараз в руках, я все ж таки поставлю сюди. Комерційна пшениця. І полізу в шахту. Мені треба лазурит, і мені потрібно багато всього. І там, до речі, є той шматок заліза, який я минулого разу не викопала. Правда, було б класно згадати, куди мені тут лізти. Ну, явно не сюди. Окей, погнали. Мені здається, що це не просто мало статися. Я відпочивала від шахти цілий епізод. І сьогодні я сюди повертаюсь. Мене напружує, скільки тут неосвітлених частин. Тому що, як ми визначили в минулому епізоді, в позаминулому епізоді, тут явно є печера за стіною десь, а в ній явно є якісь монстри. Так, ну це не тут. Отже, це за цим поворотом. Так, мені потрібно знайти моє недокопане залізо. Я вже загубилась, по-моєму. О, от і воно. О, тут його багато! Клас. Що ж, залізо... О, я чую павука. Залізо своє я забрала, і я думаю, куди би мені ще покопатись. Як я вже казала, я би була зацікавлена в тому, щоб знайти цю печеру і нарешті просто знати, де вона. Тому тут я буду копати дуже обережно.
О, тут земля. Це може багато що означати. Але начебто нічого я тут не... Окей, добре, я буду копати далі. Ауч. <laughs> О. Окей, це вже цікаво. А це хіба не глибоко? Оу. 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 Клас, тут так темно. А в мене в реальності так яскраво. Боже, це аметист. Питання, він зламається ось так? Знаєте, що ми зможемо зробити? Боже, це ж так класно. Я зможу зробити собі оцю штучку, де вона? Мені, мабуть, зараз не покаже рецепту. Я навіть не знаю, як він українською називається. Окей, whatever. О, Боже. І оцей кальцит. Боже, як це круто. Це так класно для будівництва. О, я така щаслива, що це знайшла. Я не вірила, що я зможу це знайти десь тут. Буде не дуже приємно, якщо тут хтось заспавниться і я не зможу сюди нормально повернутися. Тому що, якщо це буде кріпер, буде, скажімо, не дуже класно. Блін, це ж базальт. Його можна буде використати для даху теж. Для створення якого-небудь градієнту. Хочу його трошки забрати з собою. О, це так класно! Я така рада, що я сюди докопалась. Ну, але я вже його покидаю. Принаймні намагаюсь. Треба зробити цей вихід якось очевиднішим. Отак. Nice. Я така рада, що я знайшла це місце. Боже, це ж так класно. Я завадила би більше смолоскипів, до речі, тому що я вже всі їх використала. О, на поверхні дощ, до речі. Що ще потрібно для крафту цієї штуки? <laughs> Чесно, я без поняття. <gasps> Так, мідний злиток. Це запросто. У мене є мідь. Я дуже-дуже-дуже рада. Це сюди. Чи є в мене ще вугілля? У мене ще дуже багато вугілля. Я заодно зараз зроблю смолоскипи тоді. Клас, це так круто. Боже, гляньте.
<laughs> Як це класно! Я дуже цьому рада. Так, це все ми повертаємо сюди, тому що це тепер мої скарби. Це, напевно, я покладу до ось цих блоків. Тут, звісно, в основному деревина у мене лежить, але тепер тут будуть ще й блоки, які я можу використати для прикраси будинку. Який клас! Мені подобається, як та свинка там стоїть уже хто зна скільки днів і, по-моєму, не рухається взагалі з того місця. Так, тобі теж це подобається, Брюле? Який же це кайф! Є ще одне питання, яке я теж хочу вирішити сьогодні. І полягає воно в тому, що я би хотіла зробити портал, але водночас я не хочу робити його прямо десь тут. І знаєте, що я подумала? Я зроблю його під будинком. Знову, так у мене все буде під... А нащо мені щось ще додатково копати, якщо я можу дійсно зробити це прямо ось тут, просто зробити ще одну гілку кудись в бік. Ну, наприклад, якось от сюди прокопати. Зробити тут кімнату. І в цій кімнаті поставити портал. І, можливо, вже в наступній серії ми помандруємо в Незер. Ще, до речі, було би класно оформити кімнату з порталом якось класно. У мене взагалі була ідея робити всі портали в цьому світі якимись цікавими. Ну, звісно, напевно, перший портал ми не будемо робити супер крутим, просто якимось красивим зробимо, але все ж таки. Давайте я доб'ю це кайло залізне. Раз уже в мене є така розкіш і немало заліза, я думаю, що можна пожертвувати цим. А, я забула тебе посадити. Sorry. А скільки тут цього вугілля, hello? <laughs> Дивіться, воно тупо не закінчується. Я могла би, звісно, його не чіпати, але я хочу його довикопати. Тому що, як бачите, вугілля все ж таки потроху витрачається у нас із брюле. Тепер потрібно сходити по обсидіан. І ще щось придумати, щоб це адекватніше виглядало. Але це пізніше. Тепер я візьму свій обсидіан, який я поклала сюди. І... А в мене що, немає чим запалити? Ой. Ну, звісно, мені є з чого скрафтити, але просто я здивована, що у мене дійсно немає Flint and Steel. Кресало, точно. Українською це кресало. Окей. Я все не планувала в цій серії це запалювати. Але взагалі надзвичайно те, що в мене тепер буде портал.
Не той блок. Це добре, що я ще обсидіан так не поставила криво. Бо це було б трошки незручно. Окей, пізніше я його оформлю красивіше. Але тепер у нас тут буде портал. Привіт, корівки. Ага, мені немає чим вас годувати, ясно. А ще в мене є сталактити, які можна кудись, <laughs> не знаю, на будинок повісити. А вони не дається мені. Отут вийде. <laughs> Ну, нехай буде. Поки що. Чом би й ні. Можна навіть зробити ось так. Не знаю, на що я це роблю, але прикольно. Що ж, ми з Брюле дякуємо вам за увагу. Сподіваємося, що ця серія вам сподобалась. Не забудьте підписатися на канал, тому що статистика YouTube показує, що ті, хто дивляться мої відео, далеко не завжди підписуються. Тому раджу вам це зробити, щоб не пропускати наступні серії. Напишіть у коментарях, що б ви хотіли ще побачити в цьому проєкті в найближчих епізодах. Дякую за увагу і побачимось! Па-па!